Привіт, друзі! Ласкаво просимо на наш YouTube канал, де футбол – це не просто гра, а тропічний коктейль на зеленому полі з нотками рому та ревінням La Furia Curaçao, тієї самої курасаоської люті, бо вони б'ються, як пірати на Карибах, з м'ячем замість шаблі. Сьогодні ми зануримося в історію збірної Кюрасао на чемпіонаті світу 2026, цих Blue Waves, так їх називають, сині хвилі, бо вони в синьому, як Карибське море, і накочують на суперників, ніби шторм з острівної лагуни. Уявіть, всього 156 тисяч курасаосців, це населення острова, де більше пальм, ніж голів у ворота, всі вони готові ревіти «Лос Чечебас», «Кучубаси» на честь традиційного танцю, бо ці хлопці рухаються на полі, як у карнавалі, на весь світ. А тепер подумайте, якби всі вони одночасно вирішили влаштувати пляжний барбекю, Віллемстад би потонув у соусі, а стадіони б гули, як хвилі під час урагану. Збірна Кюрасао з'явилася на світ у 2011 році, після розпаду Нідерландських Антильських островів, успадкувавши ФІФА-членство та рекорд від старшого брата, ніби кажучи, ми не новачки, ми просто переодягнулися в синє. Перший матч як незалежна команда 20 серпня 2011-го, 0-1 проти Домініканської республіки, але вже в 2017-му вони взяли Кубок Карибів, обігравши Ямайку 2-1. А в листопаді 2025-го історична нічия 0-0 з Ямайкою, яка вивела їх на ЧС як найменшу націю за населенням і площею. Рекордна перемога 7-0 проти Домініканської республіки в 2018-му, спадщина від антильських часів, 15-0 над Пуерто-Рико в 1959-му. Уявіть, курасаосці забивали швидше, ніж туристи п'ють ром. А найболючіша поразка 0-8 від Нідерландів у 1962-му. То був урок, не варто грати з матір'ю в сімейний футбол, бо вони заб'ють тобі більше, ніж пляшок на карнавалі. Жарт, після того матчу сині хвилі, мабуть, сказали, дякуємо за голи, але наступного разу ми вас запросимо на пляж, без м'яча, з коктейлями. Тепер до драматичного жеребкування ЧС 2026. Кюрасао в групі із Німеччиною, ті самі машини з Мусіалою, як сосиски з турбоприскоренням, Кот-д'Івуаром, африканські слонові з Халандом Африки, переможці Афрокубка 2023 та Еквадором, андські амазонки з фізичною міццю, як у Конмебол-кваліфікації. Матчі, старт 14 червня проти Німеччини в Х'юстоні, о 18 годині 00 хвилин за ET, щоб ви встигли на ром-колу, хайлайт 20 червня проти Кот-д'Івуару в Торонто, 15 годин 00 хвилин, час для драми, і фініш 25 червня проти Еквадору в Нью-Йорку, 20 годин 00 хвилин, бо пірати не сплять. Тренер Дік Адвокаат, цей 78-річний голландський вічний пенсіонер, вже втретє виходить з відставки, відреагував з гумором, легка група. Ха-ха, ні, але ми не здамося без бою. Це мрія для острова – грати стопами, ми важко б'ємося, як кучуба в ритмі карнавалу. Кожен суперник поважаємо, але м'яч круглий, все може статися. Капітан Елой Рум з Коламбуса додав, Німеччина. Круто, це виклик. Ми насолодимося, бо просто бути на ЧС вже перемога.
Захисник Шерел Флоранус: класна група, ми можемо здивувати, головне – не розслаблятися, як на пляжі. Фани в захваті, в Віллем Стаді меми летять, як коктейлі, один чант – Німеччина. Та ми їх заїмо з рисом. Загалом, настрій піратський, суперники топові, але група карнавальна, страшно, але з шансом на трофей, як скарб на Карибах. А букмекери з експертами. Ой, друзі, це як ставка на те, чи пірат обжене фрегат. Кюрасао, аутсайдер з коефіцієнтом 65,00 на перемогу в групі, ставте 100, виграйте 6500, вони вірять у синю магію Адвокаата, на вихід з групи 1000, шанси малі, бо розширений формат, третє місце може пройти, але після Німеччини та Еквадору. Експерти з ESPN та Fox прогнозують, фінішують четвертими, не пройдуть у плей-офф, а загальне місце десь 45-48, якщо Баси Юна з Горе заграють на повну, не кубок, 2-0-0-0-0-0 на тріумф, ха-ха, це як поставити на те, що Ром виграє у пива. Вони перевершили очікування в кваліфікації, кажуть аналітики, з талантами з Нідерландів, це буде жорсткий поєдинок, але шанси на сюрприз, як ураган. Жарт, якщо Курасао обіграє Німеччину, Мусіала подарує Адвокату пляшку рому, як символ п'яного миру. А тепер, найсмачніше, веселі історії про курасаоських футболістів і фанатів, бо без них футбол, як коктейль без льоду, гаряче, але без бульбашок. Під час кваліфікації на ЧС 2025, після нічиєї 0-0 з Ямайкою, яка вивела на турнір, фанати орендували два літаки і полетіли в Кінгстон, ультрас, у синьому, співали кучубу до хрипоти, а коли ВАР скасував пенальті Ямайки, вони стрибали, ніби виграли лотерею, ми не голи, ми диво. Один фанат, вкрадений м'яч з поля й кинув у натовп, це наш скарб. Поліція ледь розіймала, але всі реготали, футбол – це не війна, це карнавал з ВАР. Ще Перл, тренер Адвокаат, 78-річний, вічний дідусь, у кваліфікації вийшов з відставки втретє, я не для пенсії, я для рому. Жартували гравці, а після перемоги над Бермудами 7-0, листопад 2025, він обіймав усіх, включаючи фаната з кокосом, пий, пірате, святкуй. А фанати? Ой, після жеребкування з Німеччиною запустили меми, Німеччина. Ми їх навчимо серфінгу з м'ячем. Ха-ха, курасаоські фани – це як дикий карнавал, гучно, хаотично, але завжди з ромом і танцями. І наостанок, потужна філософська думка: футбол – це не просто 40 хвилин бігу за м'ячем, а скарб душі нації, де 156 тисяч голосів зливаються в рев хвиль, нагадуючи, у грі немає кордонів, лише безмежні лагуни мрій, де поразка 0-8 стає уроком для 7-0, а Blue Waves доводить, справжня перемога не в трофеях, а в тому, щоб встати з піску, скасувати пенальті ВАРом і танцювати кучубу під зірками, навіть якщо суперник – Німеччина з машинним запалом. Кюрасао на ЧС 2026 – це ваша казка, друзі. Лайкніть, підписуйтесь і пишіть у коментах, вийдуть сині хвилі з групи чи влаштують сюрприз. До зустрічі на наступному ролику, і нехай ваші м'ячі завжди летять у сітку, як мрії в Кариби. Peace out.